Розкішно жити не заборониш. Очевидно, таким гаслом керувався екс-президент України Віктор Янукович, коли облаштовував свій маєток на 140 гектарах Київського моря. У паніці президент покинув свої палаци. Наші журналісти не втрималися від спокуси і завітали у резиденцію гаранта.
Клубний будинок на 4 поверха із дерева, фонтани, набережна Дніпра та навіть бездоганні дороги із розміткою та вказівними знаками. Все це територія величиною 140 гектарів, на якій мешкав четвертий президент України Віктор Янукович. Сюди тепер з'їжджаються люди з усієї країни, аби подивитися на власні очі, як жив народний обранець.
А отако мати багатство, тако мати таку красоту для кого, для чого, я не знаю. Щоб накормити людей, якщо ти був як президент. Я вже не говорю за пенсію, накорми хоч діток, дай хоч що-небудь діткам, щоб дітки на сьогоднішній день не нуждались в хлібі, не в ковбасі, не в м'ясі, не в маслі. Як він не боявся ні Бога, ні людей. Це жах.
Поки що маєток Януковича пильно охороняють хлопці із самооборони, аби уникнути мародерства та вандалізму. Входи до палаців Віктора Федоровича тимчасово закриті, але навіть крізь вікна видно усі багатства власника.
Можливо, і правильно, що не пускають. Все рівно то є наше майно, майно людей, а зараз воно може легко стоптатися, там, наприклад, знищитися, потім відремонтовувати буде набагато важче. А вже як все воно запрацює в комплексі, напевно, для відвідувачів, то однозначно, напевно, що будуть запускати і показувати, як це все жирувалося тут.
Соратники екс-президента запевняють, що навіть не уявляли про умови життя лідера партії регіонів. Мовляв, у гості їх не кликали, а самим напрошуватися не хотілося.
Я бы сказал одним словом и поставил три восклицательных знака. Очень, два слова, очень стыдно.
Вам стыдно?
Очень стыдно всем, да, в том числе и нам, да. Что такое в государстве могло быть?
Но вы знали о том, что вот там все вот так вот выглядит?
Я ни разу не был там, я искренне говорю, я ни разу не был.
Я ні разу там не був, не до, навряд чи вже буду після, тому що зараз я знаю, що там вже його націоналізували і виставлена охорона. Як то кажуть, до того не запросили, а після того не встиг. Ну, чесно кажучи, здивовано. Ну, здивовано.
Прожитковий мінімум у 2014 році складає в середньому 1100 гривень на одну людину. Мінімальна пенсія становить 971 гривню, що на 72 гривні більше, ніж минулого року. Допомога на дітей одиноким матерям від 300 до 600 гривень. Мінімальний розмір допомоги по безробіттю – від 500 до 800 гривень. Міжнародні експерти заявляють, що близько 80% українців живуть за межою бідності і ставлять нашу країну за цими показниками в один ряд із Гондурасом.